Дуже складно в державній роботі щось змінювати. І я безмежно поважаю людей, які пробують щось змінити на державній роботі, бо це їбать як тяжко дається. Люди, які пробують щось зміняти в державній роботі, є просто, ну, каменяри. Тому що ці люди, особливо пострадянської системи, вони їбать тяжкі на підйом. Просто. І я пам'ятаю, в нас на підстанції, в чоловічому туалеті, з цих перегородок поставили двері. Двері в туалеті появилися, їбать. І у нас на роботі почався гімняний протест. Хтось, е, хтось насрав, взяв гімно і так ним вимазав всі двері. Бо комунікація пропала, розумієте? Е... І в мене на серйозних щах на роботі люди пробували вичислити, хто то, блядь, робить. Я кажу, як, блядь, по відпечатках пальців. Викличте, блядь, сі ес ай Майамі. Шерлок Холмс прийде, як то мають рішити? І якщо я знаю, що у мене на роботі хтось, блядь, своєю рукою обмазує гімном двері, я просто ні з ким, блядь, не буду здороватись, от. Все, привіт, подякував, нічого мені не треба, блядь. Все, ніяких рукостискань, все. Безконтактні вітання на роботі, тільки.